Вітаю! Сьогодні на уроці письма ми з вами будемо писати півовали. Малий та великий півовал. Розпочнемо роботу з того, що пригадаємо, як правильно сидіти при письмі. Ніжки повинні стояти на підлозі, а спина має торкатися спинки стільця. Сідайте ближче до ваших робочих місць, щоб не тягнутися до стола. Тримайте олівець правильно, трьома пальчиками, вказівним та великим. Середнім пальчиком притримуйте олівець знизу, а зайві пальчики приберіть в кулачок. Покладіть зошит перед собою зручно. Ті, хто пишуть правою рукою, нахиліть правий кут вгору зошита. Ті, хто пишуть лівою рукою, нахиліть нижній кут зошита вниз, так як показано на екрані. Сьогодні на уроці наша стіна слів складається з таких слів: півовал, великий, малий, правий, лівий, корисна їжа, шкідлива їжа, фрукти, овочі. І так, сьогодні на уроці ми продовжимо вчитися орієнтуватись на сторінках зошита, розповідати за малюнками, будемо вчитися писати півовали. Для того, щоб писати правильно, пригадаємо, з чого складається наше робоче поле в зошиті. Воно складається з робочого рядка, на якому ми пишемо, верхньої рядкової лінії та нижньої рядкової лінії робочого рядка. Крім робочого рядка, ми маємо верхній і нижній допоміжні рядки, а також підрядкову лінію нижнього допоміжного рядка та надрядкову лінію верхнього допоміжного рядка. Також ми маємо поле, за яке ми не маємо виходити, похилі косі лінії, які показують, як під нахилом писати елемент. Зараз ви бачите елементи, які вам вже добре знайомі. Це подовжена похила лінія, короткі похилі лінії з заокругленням внизу і вгорі, подовжена похила лінія з заокругленням внизу і вгорі, А також подовжена похила з петлею внизу та з петлею вгорі. Чудово! Сьогодні ж ми будемо писати з вами півовал. Малий півовал, який ви бачите зараз на екрані, лівий та правий, та великий півовал, великий лівий і правий. Зверніть увагу, що малі півовали займають тільки робочий рядок, а великі займають верхній допоміжний рядок. Для роботи вам знадобиться робочий зошит «Я пишу», сторінка номер 14. Знайдіть сторінку, яку бачите в мене на екрані. Попрацюємо над завданням, яке знаходиться вгорі сторінки. Перед вами їжа. Що за їжа зображена на малюнку? Так, це риба, кавун, ковбаса та хліб. Давайте з вами скажемо: риба. Це корисна їжа чи шкідлива? Це дуже корисна їжа. В ній дуже багато корисних елементів та вітамінів. Якою ви бачите рибу на малюнку? Так, вона сіра, вона, мабуть, запечена, вона лежить на зелені з лимоном. Так, лимонні кружельця. Чудово. Чи смачно виглядає ця риба? Прекрасно. Ми бачимо також половинки кружелиць лимону, які виглядають з самої риби. Так приправляють рибу при готуванні. Чудово. А якою ви бачите ковбасу? Вона рожева. Вона лежить на тарілці, нарізана кружельцями. Чудово. Тепер перед вами кавун. Який він кавун? Так, кавун стиглий. Він порізаний на шматки кружельцями, або навіть правильніше сказати, півкружельця. Ну і нарешті хліб. Який він на малюнку? Так, він нарізаний шматками. Ці шматки також можна назвати півкружельця.
Давайте з вами наведемо зверху донизу на скибочках, на лимонах, на шматках ковбаси та на хлібові по пунктирам лінії, для того, щоб вони стали цілими. Ведіть, будь ласка, свій олівець зверху вниз. Ось так має виглядати вже обведені пунктирні лінії. За бажанням зафарбуйте малюнок. І так, ми продовжуємо. І тепер ми попрацюємо, підготувавши трошки нашу руку до письма, на робочому полі, яке складається з робочих рядків та допоміжних рядків. Перший рядок, на якому ви бачите півовали малі та великі. І так, перед вами на екрані зразок. Лівий і правий малий півовал і великий правий і лівий півовал. Коли ми з вами будемо зараз наводити та прописувати малі півовали, подивіться на стрілочки, в яку сторону ви маєте рухати олівець. Коли ви прописуватимете лівий півовал, рухайте олівець вліво. А коли ж правий півовал, рухайте олівець вправо, зверху вниз. Давайте подивимось, як це буде виглядати в мене на екрані. Не забувайте відступати місце між елементами, які ви прописуєте. І так, половину першого рядка ми прописуємо зверху вниз лівий півовал малий. Будьте уважні, старайтесь та не поспішайте. Наступну половину рядка ми пропишемо лівий півовал, чередуючи з прямою короткою похилою лінією. І так, коротка похила лінія, лівий півовал. Коротка похила лінія, лівий півовал. Прописуючи ці елементи, рухайтесь зверху вниз. Ось так має виглядати ваш перший рядок. Натисніть на паузу і зробіть цю роботу.
Продовжуємо далі. Наступний другий рядок, на якому ми пропишемо правий півовал, малий. Для того, щоб прописати малий правий півовал, будемо рухатися зверху вниз, і олівець наш буде рухатися в праву сторону. І так, обведіть на другому рядочку перший правий півовал і за цим же зразком пропишіть малі півовали праві до середини рядка. Далі другу половину ми так само будемо чередувати, як чередували в першому рядку, правий півовал та коротку похилу лінію. Ось так має виглядати ваш другий рядок. Поставте на паузу та виконайте роботу. Третій рядок. Третій рядок буде містити в собі великий лівий півовал. Це значить, що прописуючи його, ми будемо рухатися зверху вниз і вліво. Починаємо роботу з верхнього допоміжного рядка. Тут уже буде задіяний допоміжний рядок, а не тільки робочий. Обведіть перший лівий півовал великий. А далі починайте роботу з крапочки, прописувати елемент з крапочки, яка вам уже позначена на рядку допоміжного для легкості роботи. Поставте олівець в крапочку і рухайтеся вгору до верхньої надрядкової лінії. Далі опустіть олівець вниз, округліть, щоб був у вас півовал округлим. Та, довівши лінію до нижньої лінії робочого рядка, заокругліть лінію до середини робочого рядочка. Таким чином ми продовжуємо роботу до кінця рядка. Не поспішайте і поставте на паузу, щоб виконати цю роботу. Четвертий рядочок. Тепер це буде правий великий півовал. Значить, рухатись ми будемо олівцем зверху вниз, вправо. Наведіть перший елемент великого півовалу по пунктирам. А далі продовжіть прописувати з крапочки, яку вам в допомогу вже поставили у вашому зошиті. Рухаємося зверху вниз і вправо олівцем. Не забувайте торкатися верхньої надрядкової лінії, заокруглювати лінію, щоб це був півовал. І, довівши його до нижньої лінії робочого рядка, доводити елемент в кінці до середини робочого рядка. Ось так має виглядати ваш четвертий рядок.
Ну що ж, ви великі молодці, я впевнена, що ви чудово впоралися з роботою на рядках і написанням малих і великих, правих і лівих півовалів. Тепер ми попрацюємо над завданням, яке ви бачите внизу сторінки номер 14. Перед вами зображені овочі і фрукти. Давайте назвемо, що це за овочі і фрукти. Так, це буряк, яблуко та тиква. Давайте наведемо пунктири, з яких складаються ці фрукти на вашому малюнку. А це, якщо ви помітили, також півовали. Пунктирам лінії у буряка, яблука та тикви. Та розфарбуйте їх за бажанням. Чудово! Для цього, будь ласка, намалюйте овоч або фрукт, зображення якого можна утворити з півовалів. Який це може бути овоч і фрукт, що складається з півовалів? Подумайте та намалюйте поряд. Наприклад, це може бути слива. Чудово! Вона теж складається з півовалів. Ви великі молодці! Сьогодні ми з вами прописували малий лівий півовал, малий правий півовал, великий лівий півовал, великий правий півовал. Чудово! Ви великі молодці! Ну, а крім того, ще сьогодні дізналися. Крім того, ми з вами ще сьогодні дізналися, що овочі і фрукти, які нам потрапляли сьогодні на уроці, це корисна їжа. Риба теж це корисна їжа. А подумайте і дайте відповідь мені в школі, коли прийдете, і батькам, чи корисна їжа ковбаса? Ковбаса, чіпси. Так, я думаю, що ви всі дали однозначну відповідь «ні». Я вам дякую за урок. Оберіть, який настрій у вас в кінці уроку і наскільки вам вдалося сьогодні попрацювати. Чи було важко, чи ви впорались самі, а можливо, ви потребували допомоги. Дякую вам, до зустрічі!